Чемпіонат України серед школярів – щорічний традиційний спортивний захід. Він включає в себе кілька видів спорту. Окреме місце займає рукопашний бій. Кривий Ріг на національній першості представляли спортсмени клубу «Майстер» та школи єдиноборств «Рукопашник».
До змагань я ставилась дуже серйозно, тому що це все ж таки чемпіонат України, і незважаючи на те, що я вже багато разів їздила, я все ж таки ставлю їх на такий високий рівень. Я закінчила фінал з балами 6-0. Буду працювати та не буду зупинятися на цьому результаті.
Під час бою це дуже треба гарно думати, гарно знати своє діло і, звісно ж, гарно тренуватися для того, щоб перемогти. Було дуже складно, супротивники були дуже сильними, але я зміг все-таки виграти. Мені все сподобалось, я буду перемагати ще більше.
Чемпіонат України з рукопашного бою зібрав 500 школярів. Вік учасників від 10 до 15 років. Дмитро Глущенко зі спортклубу «Майстер» дебютував у змаганнях та провів 7 поєдинків. Каже, перше і третє місця – результат продуктивної підготовки.
Три тренування в неділю. Тренер наш Сергій Волоха. Ну, все ми там кувырки, все таке, розмінка, отработка ударів, четверг боротьба, а в суботу спаринги. Думаю, в слідуючих змаганнях займу два перших місця.
Партнер Дмитра Мирослав Медведєв прийшов до спортклубу «Майстер» з іншого виду єдиноборств та стрімко зростає як рукопашник. До свого призового активу криворіжець вписав золоту і бронзову нагороди на змаганнях у столиці.
Змагання були дуже добрі. Суперники були достойні. У фіналі я вложився по максимуму та виграв бій з рахунком 9-3. Іншу медаль я два бої виграв, третій програв. Третій я неправильно рухався. На майбутнє планую ще раз виграти чемпіонат України.
8 представників СК «Майстер» вибороли 8 бронзових та 2 золоті медалі. Спортсмени, серед яких і дебютанти, представляли місто у номінаціях «Легкий» та «Дозований контакт».
За хлопців я хвилювався, мабуть, більше, ніж вони самі. Так як перший раз їдуть, багато в мене емоцій було, так як я сам перший раз їх повіз. Але все пройшло добре. Конкуренція була дуже велика. Хлопці виграли кожен по 4 поєдинки в своєму розділі. Я вважаю, що це титанічна праця, яку вони Виконали. Це заслуговує поваги. Проявили себе максимально добре, показали характер, головне, і, звичайно ж, гарну техніку.
У підсумку національних змагань місцеві рукопашники вибороли 4 золоті, 3 срібні та 10 бронзових медалей. Доробок криворіжців дозволив збірній Дніпропетровщини посісти третє загальнокомандне місце. На другому збірна Волинської області, а на першому команда столиці та Київщини. Чемпіонат України серед школярів пройшов за підтримки Міносвіти. За вагомий внесок у розвиток фізвиховання та спорту серед учнівської молоді та популяризацію здорового способу життя колектив Криворізької ДЮСШ номер 3 був відзначений грамотою міністерства.
Дуже приємно це. Дякую всьому колективу. Це результат дуже кропіткої наполегливої праці всіх відділень ДЮСШ. Також дякуємо ЗСУ, батькам за підтримку. Є над чим працювати, є куди рости.
Цього літа на криворізьких рукопашників чекає навчально-тренувальний збір у Трускавці. Він пройде в два етапи та буде особливим для місцевих рукопашників, що входять до збірної України. За підсумком зборів кращі спортсмени отримають путівки на участь у міжнародних змаганнях року. Турнір є підготовчим до всесвітніх ігор 2025, що відбудуться у Греції. Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.